Слава Ісусу Христу! В десяту неділю після П'ятидесятниці ми почуємо у храмі за Божественною літургією такий євангельський уривок. Одного разу якийсь чоловік підійшов до Ісуса і, ставши перед Ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в огонь і часто у воду. Я приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус же, відповідаючи, сказав: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився в ту ж мить. Тоді ученики, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше. Бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом». Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людям, і уб'ють його, і на третій день воскресне». Євангеліє сьогоднішньої неділі розповідає про Божу зцілюючу благодать, неміч біснуватого хлопця, слабкість віри апостолів та ревність молитви люблячого батька. Подія відбувається відразу після того, як учні з Ісусом Христом сходять з гори Фаворської, на якій Ісус преобразився перед ними. Подібно як свого часу Мойсей після сходження Синаю побачив слабкість віри тих, кому він доручив служіння. Так само Ісус зіштовхується з слабкістю віри своїх учнів, які не можуть на прохання батька зцілити його біснуватого сина. Сьогоднішнє євангельське читання начебто складається з трьох різних частин, деколи слухач навіть не може зрозуміти, чому саме їх об'єднали. Одна частина говорить про зцілення біснуватого сина, про яке просив батько. Цей син має дуже дивного духа, який його нищить, розбиває, кидає то у вогонь, то у воду. Друга частина і навіть обставини, які описує Матфей, цілком інша. Ісус разом із апостолами прийшов на самоту. Учні починають переосмислювати все, що вони чули і бачили, питають Ісуса: а чому ми не можемо того, що ти можеш? Ми не змогли вигнати того злого духа, а ти зміг. Тоді Христос говорить про віру, яка навіть якщо така маленька, як зерно гірчиці, здатна творити великі речі. Третя частина є, власне, властиво проголошенням майбутнього, провіщенням, яке Христос дає своїм учням про свої страждання, смерть і воскресіння.
Учні засмучені з кількох причин, бо не можуть вигнати злого духа, не мають віри, а найгірше – Христос іде на смерть. Що поєднує ці три тексти в одне Боже Слово, яке скероване сьогодні до нас? Що нам Господь Бог хоче сказати цими цілісними прочитанням Святого Писання? Насамперед ми бачимо в сьогоднішньому Божественному Євангелії Христа як Спасителя людини, який її оздоровлює, відновлює її цілісність і довершує Божий творчий задум про неї. Зцілити тут означає повернути людині її первісну райську повноту, що була розбита через гріхопадіння. У цій розповіді про навіженого сина євангелист проголошує, що Господь Бог творив людину як храм Святого Духа, як духоносну істоту. Як навчають святі отці, якщо Дух Святий не перебуває в людині, то вона не може бути вповні собою, втрачає ціломудріє. Це означає, що в якийсь момент була втрачена цілість мудрості Творця, яку він вклав у людину, що її щойно створив із земного пороху і вдихнув їй свого духа життя. Ось чому, звертаючись із гіркотою до батька цього хлоп'яти, Христос стверджує трагедію гріховності всього людства. «Роде невірний та розбещений, доки буду з вами». Біснуватість сина є неначе обличчям лиха рани гріха, у якому живе і сам батько, і весь народ, що потребує зцілення і спасіння. Лише та людина, яка крок за кроком відновлює в собі повноту Божого образу, що його носить у собі, зростає у божественній благодаті та доростає до повноти Святого Духа, або, як ще висловлювалися духовні подвижники, живе стяжанням Духа Святого, і яку Господь зцілює, коли вона молиться і постить, є вповні собою, стає цілісною істотою відповідно до Божого задуму щодо себе, існує в повноті, у ціломудрії. Очевидно, що людина не може сама собі цього подарувати, не здатна сама себе спасти. Тому учні почуваються безсилими виконати те завдання зцілення, бо вони самі ще не довершені. І тут на перший план виходить євангельського наративу слово про гірчичне зерно. Христос каже учням, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі, перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. У Євангеліях ми кілька разів чуємо про гірчичне зерно. Христос каже, що Царство Боже подібне до нього, яке хоч є найменшим від усіх, але потім розростається таким великим, що птаство небесне прилітає, щоб спочивати в його кронах. Про що тут йдеться? Христос порівнює надламану, знищену, розбиту гріхом нецілісну людину з гірчичним зерном, що хоч і маленьке, але є таким, яким його створив Бог. Воно цілісне саме в собі, бо, за словами Григорія Богослова, залишилося таким, яким його створив Господь. Воно ціломудрене, має в собі ту велику життєву силу, яку дав їй Творець, хоча за розміром мізерне, і його легко загубити, на нього легко не звернути уваги, однак та життєва сила, яку воно має, Перевершує всі великі, гарні, могутні насіння і показує ту силу життя, що її Господь Бог хоче вкласти у своє творіння. Син Божий, говорячи про молитву і піст як необхідні умови, щоб вигнати злого духа, вказує нам на дорогу до зцілення самих себе, до зцілення того браку, який ми всі маємо, будучи позначені первородним гріхом, а потім особистими гріхами. Господь Бог є цілителем і тих, хто, спасаючи людину, повертає їй повноту, ціломудріє, дарує благодать Святого Духа. Історія із апостолами, котрі не змогли оздоровити хлопця, що був біснуватий, показує, що для боротьби із злом одного бажання є замало. Основою у цій духовній боротьбі є віра, яка є вихована у пості та в молитві. Людина через порушення посту зробила гріх. Саме тому через дотримання посту ми можемо доказати свою вірність Богу і виробити у собі силу волі, зуміти відмовитися від того, що нас може віддалити від Бога. Через розірвання діалогу із Богом перші люди почали спілкуватися зі злим духом, що почав їх спокушати. Результатом цього діалогу стався гріх. Ісус закликає нас молитися без перестанку. Коли ми молимося, тоді сама молитва нас захищає від наступу спокусливих думок. Розум наш зайнятий добрими помислами, а тіло наше, як храм, освячується діянням Святого Духа. Дух Святий нас наповнює і укріплює. Тож нехай Христос торкнеться кожного з нас, нехай підсилить нашу віру, щоб ми носили в собі той зародок вічності, будучи подібними до гірчичного зерна. І тоді жодна гора, жодна перешкода в нашому житті ніколи нас не розіб'є, не, ж, не знищить нас. Амінь.